Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав на свою пасіку, давно вже відео не знімав, бо робив одне й те саме. Я сюди приїжджаю не тільки якби попрацювати, але й відпочити. У нас тут ось озеро є, далі там гори. Файна природа така. Я вже розказував, що одного разу зранку приїхав, то тут і ці косулі ходили з своїми бебічками. Да. Ну, <clears throat> про що я хотів вам показати? Зараз всі показують, як готуються до зими. А я хотів показати, як я готую сім'ї до зими. Я вже показував, що на низ розплід, наверх мед. Нема тут нічого такого секретного. А от як готую я свої нуклеуси. Я поробив нуклеуси. Будуть як запасні матки і як розширити трошки пасіку, тому що минулої зими пропало дуже багато у мене бджіл. В цьому році я вирішив підійти більш так конкретно. Зараз вам от, поки не забув, хочу показати пастки. У мене їх 4 стоїть. От. Бачите, скільки тут ос, скільки ос там понабивалося. І тут в першому ряду теж от стоять. Бачите? Так що поприкривав, тому що в минулому році дуже великий напад був ос. В цьому році я поприкривав льоточки і поставив пастки для ос. Так, ну що, вертаємось до своїх нуклеусів. Нуклеуси в мене є, чи відводки, як їх правильно сказати, є різні. От цей, наприклад, на 7 рамок. Оцей на 7 рамок. У нього дві запечатаних, одна відкрита і по краям дві кормові. Так як я їду, і в мене місяць не буде, я прийду тільки в листопаді, жовтень у мене не буде. Жовтень у нас буває всякий. Буває і холодний, і морозний, а буває теплий, не вгадаєш. Да, то що я буду робити? Я, так як тут три, я хочу доставити ще дві рамочки їм вниз і пустити 5 вниз і 5 вверх на двох корпусах. Бо я їх коли відкрив, вони сиділи тут зверху в їх. Зараз я покажу вам, там кормів немає в їх наверху.
Ось так. Рамка з розплодом. Ну, тут більше цей відкритого і закритого, а отут оце. Ось вона. Бачите, яка рамочка. З двох сторін вона така. То я рахую так, що запускати їх, додати, щоб їх 10 було і на одному корпусі, то немає резону, тому що бджола сяде на середині на розплоді і не буде підніматися чи не піде на краї. А коли я поставлю 5 вниз і 5 вверх, вона вверх піде. Тут у мене є 4 вже є кормових, мені ще треба сюди одну кормову. А де взяти, як говорили професора бджільництва, що такі сім'ї закормлювати не треба, я їх не закормлював, тільки обробив від кліща. Да, а закормлював ось такі в мене сім'ї стоять, більш сильні, я їх закормив. Так як вони стоять у мене там 10 і там 10, то я візьму знизу, там може оставлю їх по 8 і візьму рамочку з кормом і поставлю ось цим. І буде отак, буду готувати. Ну що, поїхали. Так, це я зробив ревізію. Тут у мене 7 рамок. Так, от я відкрив сильну сім'ю зимувалу. Якісь жучки бігають. І що тут? Тут є 10 рамок корму. Їм 10 не потрібно. Їм хватить і 7. Якщо 7 внизу, то 7 вверху буде. І вони всі, я бачу, заповнені ці рамки. Значить, я їх заберу і поставлю в цей ось відводок п'ятою рамкою. До речі, сьогодні 18 вже вересня. У нас трошки було пару днів холодно, дощі були. Но нижче 10-12 не опускалося градусів. Зараз градусів 18, якраз дуже файна погода, щоб працювати. І так, в основній сім'ї я їх пересадив. Вони в мене сиділи ППУ «Бджоляр». Я їх пересадив у дерев'яний ящик, поставив 7 рамок з кормом і 2 пустих.
Ця на полу пуста, з одної сторони є мед, з другої немає. Тут пуста. На низу в мене вийшло 3 з розплодом і 4 там такі маломедові пергові. Ось так я основну сім'ю зібрав, а цю сім'ю, цей відводок я взяв от дві рамки з розплодом. Ось з таким розплодом. Всяким тут. І разом з бджолою побризгав їх уже усього календулою, 80% спирту. Тепер я побризгаю цих бджіл. І думаю, що буде все гаразд. Я матку бачу, вона на низу, перенести я її не можу. І ставлю її ось сюди. Одну на одну сторону. Збільшу гніздо таким чином. Тут от такий кращий розплід. Мабуть, треба ще якісь кроючі їм поставити, щоб розплід чого доброго не померз. Побризаю ще раз їх календулою спіртовою. І поставлю цей корпус. Ось так попідпирав розплід. А може його не треба було підпирати? Ні, ну тут вже в мене, да. Так, у мене тут було 3, і я додав 2 розплоди. На 5 рамках розплід. Не 5 рамок, а на 5. Наверх поставив одну, тільки оцю пусту, а то ці всі медові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Виходить на 6. На 5,5 рамкою. Ось так я зібрав нуклеус вузько-високим гніздом. І тих так зібрав воно. Основну сім'ю розплод на низ, мед наверх. Ну і цих теж так. Тільки не підкормлював, а підкормлював сильні сім'ї. І беру їх і ставлю відводкам. Ну і думаю, перезимують. А там що Бог дасть. Чи оцінимо ми свій труд, чи ні. Десь так. Дякую за увагу. А оцей ППУ, у мене є пластик, я хочу почистити оці всі канавки і зробити таких. Буде у мене два вулика нуклеуса на 4 цих, і по весні я їх тоді оці свої Свої оці го, як вийдуть вони, я їх скорочу по 5 рамочок і поставлю в ППУ. Ну, це вже буде весною, як дасть Бог. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення. Буду працювати далі, бо час не стоїть, а йде. А зробити багато треба, а ще в другу зміну на роботу. Ось такі то мої на справи.